Якось мені попався такий кадр. В нього, крім відео, що вихваляють дії Раші та Путіна, є кілька відео про повернення з Британії в Рашу. Та в нього навіть профіль так називається - з Англії в Рашу, еміграція додому. Все агітує і розповідає, як він повертається в Рашу, але ніяк туди не може повернутися. Ось послухайте цього скріпоносця.
Почему говорят, что в России нет свободы слова? Я вот, например, свободно могу сказать: Владимир Владимирович, я вас поддерживаю. Россия вперед. Я поддерживаю курс страны в борьбе с неонацизмом на Украине. Я поддерживаю курс страны в борьбе с а, западными странами. Есть, конечно, нюансы, про которые нужно говорить. Не все работают идеально. Идеального ничего не бывает. Но я поддерживаю, и я за.
Тут ще коментарі в нього. Слава Українє в составе Р Ф, готовий йти на фронт. Да. Допоможіть йому повернутися в Рашу, бо він так ще тридцять років буде повертатися. Репостніть відео знайомим, хто живе в Британії. Нехай на нього заяву напишуть за підтримку війни. За підтримку боротьби проти Заходу, частиною якого є і Британія. А для того, щоб таким, як він, було некомфортно, треба більше виготовляти ось таких штук. Якщо хочете допомогти з придбанням деталей, то на екрані є Pay pal та баночка. Дякую за підтримку.